Партнер програми група компаній «Автоград».
У минулих випусках ми вже піднімали тему автозапчастин, тому сьогодні пропоную продовжити її і ознайомитися з оригінальними запчастинами для автомобілів Audi, Volkswagen, Škoda, Seat та головними відмінностями від неоригінальних запчастин. З вами проект «На колесах» та я його ведучий Дейнека Андрій. Дилерський сервісний центр «Вікекспо» пропонує більше 10 тисяч запасних частин ВАГ-групи, онлайн-запит запчастин, а також вигідні спецумови співпраці з СТО, які не є офіційним дилером ВАГ. Перевагами використання оригінальних запасних частин є: гарантія на оригінальні запасні частини складає 2 роки за умов їх придбання в офіційній мережі в Україні, сумісність з усіма матеріалами, використовуваних концерном ВАГ. Цим, наприклад, усувається ймовірність ушкодження лакофарбового покриття автомобіля, його синтетичних і гумових запасних частин, або навіть гірше – корозії металів, яка можлива при використанні невідповідних марок присадок до охолоджуючої рідини або рідиноомивача вітрового скла. Ми гарантуємо наявність запчастин для всіх автомобілів ВАГ-групи. Найважливіші деталі продовжують бути доступними впродовж 15 років після завершення серійного виробництва кожної конкретної моделі. Найкраща комбінація безпеки, надійності та робочих характеристик. А зараз пропоную проаналізувати різницю між оригінальними гальмівними колодками та дисками та неоригінальними. Коли автомобіль гальмує, гальмівні колодки притискаються до обертового гальмівного диска. Під час цього процесу зношуються як гальмівні колодки, так і диск. Однак колодки зношуються значно швидше. Коли вони зношуються, їх необхідно негайно замінити, щоб відновити повну ефективність гальмування, а також відновити придатність автомобіля задля його безпечного використання. Гальмівні колодки завжди повинні передавати гальмівну силу на гальмівні диски, навіть коли вони розжарені. Оригінальні гальмівні колодки ВАГ-групи розроблені таким чином, щоб витримувати базову температуру понад 800 градусів. Вони також здатні витримувати низькі температури – мінус 50 градусів за Цельсієм, без значної втрати тертя. Для виробництва оригінальних гальмівних колодок використовується близько 20 різних сировинних матеріалів, кожен з яких має вирішальний вплив на довговічність продукту та комфорт водіння. Крім різноманітних металевих сплавів, що підсилюють тертя, існує багато різних мастильних матеріалів і наповнювачів, волокон і сполучених речовин, які індивідуально складаються відповідно до кожної моделі автомобіля різних марок ВАГ.
Неоригінальні гальмівні колодки складаються з композиції матеріалів, які можуть легко призвести до руйнування. Тут може виникнути виділення газів, у результаті чого між гальмівним диском і гальмівною накладкою утворюється газова подушка, що призводить до швидкого погіршення коефіцієнта тертя. Це має вирішальне значення для гальмівного шляху автомобіля та вашої безпеки на дорозі. Нехай ваші поїздки будуть не лише комфортними, а й безпечними. До зустрічі через тиждень на колесах!